Я знаю, яка буде ціна токену гри EXMPIRE 24 жовтня. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі DSBFF CRYPTO. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні поговоримо про гру EXMPIRE. Про це я знімав вже відео, неодноразово писав у телеграм-каналі, що грайте, але сам особисто не сильно активно грав в цю гру, тому що буквально там за 3-4 тижні до закінчення першої фази активно так почав вмикатися, відповідно, дійшов до 17 рівня. Тому сьогодні поговоримо, скільки мені вдалося отримати монет, тому що вже аірдропчик розданий, відповідно, я там вже поставив вивід на біржу OKX. І сьогодні поговоримо про ціну. Є різні фактори, які дають нам розуміння, що орієнтовно, можливо, буде така ціна. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, але перед тим, як я почну, прошу вас підписатися на наш телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то вам 100% потрібно підписатися на наш телеграм-канал. Посилання на канал буде під цим відео. Ну що, саме нещодавно вже відбувся розподіл токенів в грі EXMPIRE. Мені насипало 399 550 монет, відповідно. Не скажу, що це багато, не скажу, що це мало. Порівняно, наприклад, там з іншими результатами підписоти, відповідно, є більші результати, є менші, але, повторюсь, я сам не активно грав. От в мене, відповідно, перша там фаза там 368 тисяч монет, відповідно, там почав активно грати за 2-3 тижні до закінчення. Задонатив, наголошу відразу, що я в дану гру задонатив близько 30 доларів, плюс також я придбав два ваучера по 69 тисяч монет. Про це ми зараз поговоримо, відповідно, чому я орієнтовно думаю, така буде ціна. Тому дивіться відео до кінця і жирну подобайку залишайте. Погляньте, мені зараз прийшло 399 тисяч, плюс ще в мене є два ваучер по 69 тисяч, тобто буде плюс ще 140 тисяч монет. На жаль, ваучер я можу вивести на NFT лише 24 жовтня, коли відбудеться лістинг, тому поки що це в мене, знаєте, можна сказати, основний баланс. Якщо опиратися на результати на передринкову торгівлю на біржі Bybit, на біржі KuCoin, відповідно, є умовна ціна в районі 0,30238, на KuCoin 0,30227. Давайте порахуємо, скільки це оцінюється. Якщо в мене 399 550 монет, множимо, ну давайте візьмемо ціну з передринку торгівлі на біржі Bybit на 0,238 на 0,000238. Ітого виходить в середньому 95 доларів, мінус 30 доларів на донати, тобто X3 від своїх початкових. Звичайно, що це не остаточна ціна, я не можу сказати, що така ціна буде відповідно на момент лістингу. Відразу скажу, що треба зливати відразу всі свої монети в першу секунду, перші дві там секунди не чекати, тому що може бути палка, потім все рівно буде спад, це 100%, це гарантовано, шановне товариство. Звичайно, там може там спочатку піти, потім відкритися, потім ще вище, але в кінці воно все рівно буде падати. Тому я рекомендую всім зливати, якщо, наприклад, ви там хочете холдити дану монету, даного проекту, відповідно, то це вже інше питання. Я Гадаю, зніму відео, коли відбудеться лістинг, відповідно, і покажу вам, скільки зароблю. Врешті-решт, маємо 95 доларів. Звичайно, що це не остаточна ціна, не можу вам сказати, що це точно все, і щоб ви не опиралися, але це, так би мовити, припущення. Але є цікавий фактор. Я з самого початку говорив, що в мене є два ваучери по 69 тисяч монет. Я їх купував за 39 доларів, тобто там 3 тонни нібито я витрачав, ну, в середньому це оцінювалося там 39 доларів. Тому що, товариство, давайте навіть зробимо так: 69 тисяч монет множимо на 0,00238, і того виходить 16 доларів. Ну, в середньому десь один ваучер коштував тоді це 18 доларів, 19 відповідно. Тому за рахунок цього я припускаю, що в дійсності буде ця ціна. Тому що, уявіть собі, є велика кількість людей, які купували ці ваучери. Якщо, наприклад, вони купили ваучери на 18 доларів, тоді цей 69 тисяч монет оцінюється там 1-2 долара, це виникає суцільний негатив. Тому все-таки це дає мені припустити, що все-таки орієнтовно ціна буде або вища, або нижча. Ну, я гадаю, що трішки вища. Тобто 69 тисяч монет буде оцінюватися в середньому у 18-19 доларів. Що це для нас дуже супер, тому що, ну, як сказати супер? Не сказати, що супер, тому що я купував ваучер для того, щоб спекульнути, відповідно, там 10-20%, але опираючись на передринку торгівлю і в такому плані інформацію, то я розумію, що я їх просто придбав і продам в нуль. Хоча б хотілося б заробити, але можливо, ціна буде в рази більше. Побачимо, що товариство. Тому, опираючись на результати, які ми зараз бачимо, інформація, яка є на передринку торгівлі, на Bybit, на KuCoin, є розуміння, що орієнтовно буде така ціна. Чесно кажучи, шукав інформацію стосовно загального суплая, скільки виділяється монет, нібито була ця інформація, але шукав в телеграмі, відповідно. Але, на жаль, не знайшов. Щоб, знаєте, порівняти, скільки там виділяється, помножити на ціну, яка зараз на передринку, щоб, умовно кажучи, зрозуміти, яка буде капіталізація. Ну, врешті-решт, побачимо це все 24 жовтня, відповідно, поки що маю на балансі 399 550 монет, вивів, точніше, поставив вивід на біржу OKX, відповідно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас на балансі, чи ви активно грали, не активно грали. Важливу роль в дропі являли це запрошені друзі. І тобто не просто запрошені друзі, що ти вам запросив кучу, а ті друзі, які грають. Тобто вони на це націлені і на це навіть писали самі розробники проекту. Тобто нам цікаво, щоб ті люди, які ви там запрошуєте, вони грали, тому саме такі люди розвивають проект. Тому, шановне товариство, бачимо такий результат. Якщо від моїх першочергових, так би мовити, інвестицій зроблю я X3, це взагалі буде супер класно, враховуючи те, що Catizen я там зробив скільки X5, на Cats я зробив X7, відповідно, Dogs взагалі без вкладень, там теж нормально насипало. Єдине розчарування — це хамстери. Ну, звичайно, там я нічого не вкладував, але вкладував свій час, в районі там 5 чи 6 місяців грав і насипало мені 15 доларів. Надія, що гра X Empire, відповідно, нормально роздасть і ми на цьому заробимо. Тому що, товариство, Підсумовуючи це все, чекаємо 24 жовтня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам насипало, і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації, і залишайте жирну вподобайку на це відео.